Чому одні люди володіють всім тим, чим вони хочуть володіти, а інші багато працюють, витрачають дуже багато енергії, сил, часу, але нічого цього не мають. Не мають квартир, таких, як вони хочуть, не мають машин, таких, таких, як вони хочуть. Так чому ж так відбувається? Чому одні люди володіють всім тим, чим вони забажають, а інші ні? Тому що люди не поважають себе. Коли людина починає поважати себе, вона стовідсотково чесна з собою, вона стовідсотково розуміє, чого вона хоче, і вона не витрачає енергію на сумніви, вона не витрачає енергію на плітки, вона не витрачає енергію на те, щоб порівнювати себе з кимось, вона порівнює себе тільки з собою. Це не про его, ні, це про те, як мені жити життя своєї мрії. Я записала уроки про енергію грошей, яких немає в вільному доступі. Дивись закріплений коментар, в ньому я залишила лінк на ці уроки.